Добрий день, любі мої п'ятикласники! Ми продовжуємо з вами вивчати прямокутний паралелепіпед, і до вашої уваги така задача. Дан прямокутний паралелепіпед, виміри його три сантиметри, п'ять сантиметрів і чотири сантиметри. Наша мета – знайти перше, це суму довжин усіх ребер. Спочатку давайте пригадаємо, що таке виміри. Виміри три, п'ять і чотири. Це довжина, ширина і висота. Наприклад, якщо в мене довжина, ну, наприклад, хай буде там три, п'ять, чотири, неважно, просто якийсь один із, одне із оцих чисел оберіть. І, наприклад, там, хай буде довжина п'ять сантиметрів, п'ять сантиметрів, то і ця довжина у вас буде п'ять сантиметрів, і ця довжина у вас буде п'ять сантиметрів, і ця невидима сторона також буде п'ять сантиметрів. Ми маємо чотири ребра, чотири довжини. Ці ребра однакові по п'ять сантиметрів. Тепер виділимо інше ребро. Ну, наприклад, хай буде ширина, ось вона, нехай вона в мене три сантиметри. Чи три, чи чотири, там яка у нас залишилась, три, чотири. Я обрала три. Тоді ця сторона, це ребро теж три, це ребро теж три. І ось це ребро невидиме, воно теж три. Ми маємо чотири однакові ребра по три сантиметри. І залишається іще у нас висота, ось вона раз, ось вона два, ось вона три, ось вона чотири. чотири висоти, тобто чотири однакові ребра по чотири тоді сантиметра. По чотири. Всього у нас дванадцять ребер. І серед цих дванадцяти ребер у нас є чотири однакові ребра по п'ять сантиметрів, чотири однакові ребра по три сантиметри і чотири однакові ребра по чотири сантиметри. Нам треба знайти суму довжин усіх ребер. Сума – це значить всі ребра треба додати, ну, тобто їхні довжини. Але зручніше буде зробити так. чотири ребра по три сантиметри, плюс чотири ребра по п'ять сантиметрів і плюс чотири ребра по чотири сантиметри. В кожному добутку раз добуток, два добуток, три добуток повторився один і той же множник чотири. Отже, можна тоді чотири помножити, а в дужках три плюс п'ять і плюс чотири. Тобто можна було одразу написати, додати всі три вимірювання А, Б і С, тобто довжину, ширину і висоту, додати і помножити на чотири.
три плюс п'ять – це вісім, вісім плюс чотири – це дванадцять, і чотири помножимо на дванадцять – це виходить сорок вісім. сорок вісім сантиметрів – це сума довжин усіх ребер. Тепер переходимо до задачі номер два, яка стосується цього ж самого прямокутного паралелепіпеда. В задачі номер два нам треба знайти площу поверхні. Я отак її позначу, площа поверхні. Щоб знайти площу поверхні, пригадаємо, що лежить на поверхні, що складає саму поверхню. Поверхню нашого прямокутного паралелепіпеда складають його грані. А кожна грань – це прямокутник. Це передній до нас прямокутник. Він точно такий, як і прямокутник ось тут позаду. А раз ці грані – це прямокутники, а ми знаємо, як знайти площу прямокутника. Для цього нам треба довжину помножити на ширину, тобто перемножити дві сусідні сторони. Так ось, коли ми перемножимо п'ять і чотири, ми знайдемо площу оцього переднього до нас е, прямокутника, тобто передня грань. І площа задньої грані буде точно така. Якщо ми знайдемо площу кожного прямокутника, тобто кожної грані, а потім додамо всі площі, це і вийде у нас площа всієї поверхні. Отже, спочатку знайдемо площу першої грані. Ну, нехай перша грань буде оця передня до нас. Значить, я тоді перемножаю сусідні сторони, це чотири і п'ять. чотири ж до п'ять виходить двадцять квадратних сантиметрів. Це площа тільки одної грані. Тепер перейдемо до другої грані. Нехай оця буде бічна грань, яка справа від нас. Її розміри, а це ж, нагадую, це прямокутник, її розміри три на чотири. Тобто сусідні сторони три і чотири. Перемножаємо сусідні сторони три на чотири, виходить дванадцять квадратних сантиметрів. Це вже площа іншої грані. А грань справа і грань зліва, вони однакові, значить і площі їх однакові. Ну і третя грань – це ну, або та, що вгорі, або та, що внизу, бо вони ж однакові. Вгорі у нас грань, її розміри три на п'ять. Нагадую, що це той же прямокутник, але його сторони три і п'ять. Значить, ми перемножимо сторони сусідні три і п'ять, три ж п'ять – п'ятнадцять, п'ятнадцять квадратних сантиметрів. Це площа як верхньої оцієї грані, так і нижньої грані, бо вони у нас однакові. Тепер уже можна знайти площу поверхні.
А на поверхні у нас шість граней. Це дві грані, які мають площу двадцять сантиметрів квадратних, плюс дві грані, які мають площу дванадцять квадратних сантиметрів, і плюс дві грані, які мають п'ятнадцять квадратних сантиметрів площу. Але зручніше буде, раз в цих добутках, ви бачите, повторився один і той же множник два, це спільний множник, який можна винести за дужки. А в дужках тоді двадцять, додати дванадцять і додати п'ятнадцять. Отже, тоді двадцять плюс дванадцять – це тридцять два. тридцять два додаємо п'ятнадцять – це сорок сім. І тепер сорок сім множимо на два, це виходить дев'яносто чотири. дев'яносто чотири квадратних сантиметрів – це площа поверхні нашого прямокутного паралелепіпеда. Ну, відповіді вже самі допишіть. Відповідь сорок вісім сантиметрів – це сума довжин усіх ребер, а площа поверхні вийшла дев'яносто чотири квадратних сантиметра.